Мирного всім неба, мене звати Вікторія, місто Харків. І сьогодні я буду займатися вбивством рослин. Ось цих, а також ось цих. Ну і ось оцих. Я буду сьогодні витравлювати бур'яни, бо постійно скошувати вже немає ніяких сил. Їх косиш, рвеш, а вони знову ростуть з новою силою. В нас вони ростуть суцільним килимом, і кропива усюди, і хміль. Хміль взагалі це якась біда, він усюди. Ну і сам пирій, звісно, теж заполонив наші простори. Тож зараз буду на деяких ділянках витравлювати гербіцидом. Рослинки вже величенькі, хоч ми їх скошували, але подивимось, наскільки подіє. Сьогодні не спекотно і нарешті немає по прогнозу дощів. До того ж вітру майже немає, це буває дуже рідко. Тож всі умови для того, щоб нарешті спробувати витравити бур'яни. Ось такий у мене арсенал, оприскувач на 8 літрів і різного виду гербіциди. Виберу декілька, мабуть, антипирій, антибур'ян і ще якийсь, або раундап, або ураган. Розводити буду більш насичений концентрований розчин, для того, щоб був дієвіший. Ну і почну з антибур'яну. Його виливаю повністю, бак на 8 літрів, але заповнюю його не до кінця, трішки менше літрів. І почну обробляти ось цю діляночку біля паркану. Отут квітничок, а після нього буду закладати плодовий сад. А тут зарослі такі різного бур'яну. Тому спробую тут обробити. Подивимось, наскільки подіє. Низенько обробляю біля клумбочки, а далі вже трішки підніму оприскувач, для того, щоб не потрапило на культурні рослини. І ось так попід парканом, десь завширшки, мабуть, метри 3 буде така полоса, оброблена антибур'яном. А через декілька тижнів ми зможемо зрівняти, який гербіцид як спрацював.
Антибур'ян – це гербіцид суцільної дії, тому, сподіваюсь, він візьме і пирій, і ось цю красу із кропиви. У нас, бачите, просто неймовірний килим, шикарний, зелений стоїть. Все заросло кропивою. Тут такий клаптик, суцільна кропива. Скільки ми її скошували, я вам навіть передати не можу, скільки разів вона була скошена. Ну і пирій. А далі буду обробляти антипирієм. Також розводжу більш міцний розчин, ніж вказано в інструкції. І обробляти я буду за двором. Чому за двором? Тут у нас і пирій, і багато інших рослин, трав, але в основному все затягнуто пирієм. А я хочу, щоб все було затягнуто споришем. Ось хочу дати йому шанс для розростання. Бо пирій виростає високий, а шпориш низенький, і його не потрібно постійно викошувати. Він таким ковриком застеляє землю, і мені він більше подобається, звісно, ніж отака висока і густа травичка. До того ж, в нас тут росте за парканом барвінок. Я йому допомагала навесні, виривала пирій з корінням вручну, але він все одно піднімається, хоча більш густенько вже пішов рости барвіночок. Я хочу витравити пирій для того, щоб барвінку було більш комфортно і він затягнув повністю схил.
Сподіваюсь, що антипирій подіє на пирій, а не на барвінок.
Ось цю ділянку всю біля паркану, точніше за двором обробила, і сподіваюся, що щось та знищиться, і шпоришу буде більше волі для розростання. І третій гербіцид, яким буду обробляти, це ураган. Я також більш концентрований роблю розчин і буду обробляти більш таку складну ділянку, де рослини переплілися і усякі різні. Такий він густенький ураган. А буду обробляти ділянку поруч, там, де буде садок. Ось це залишу. А ось отут чого тільки немає.
Тут усякі різні бур'яни, і пирій, і кропива, і осот, і, звичайно, хміль. Цей злодюга взагалі мене добиває постійно, ріже мені руки-ноги. І бузина випилювала, вона знову виростає, але то окремо її видаляти. Там далі в нас город, трішки закрила таку латку плівкою. Ну, а відразу після плівки просто зарослі. Плівка лежить вже, мабуть, скільки місяців 3-4. І ще залишу її лежати до весни. А ось зверху неї буду обробляти гербіцидом. Тут в нас до війни ми попросили, нам перепахали, але не задискували. І в нас тут просто якісь вирви, тому що почалася війна. Ми не приїжджали, земля не оброблялася. І ця спахана латка залишилась такими бороздами. По ним <laughs> навіть тяжко зараз ходити. Ось цю латочку я залишу, тут травичка нехай буде, до того ж на ній ось лежать дітки в мене іноді. Поки тут висаджувати нічого не планую. Тож обробляю ділянку ось цю жахливу. Тут я збираюсь колись зробити природній садок, тобто природній луг. Ось там, бачите, в мене зростають квіточки. Я посеред бур'янів знайшла латочку трошечки такої землі і висіяла космею. Тож тепер я дивлюсь не тільки на очерет та зарослі бур'янів, але і на квіточки. І уявляю, що в мене там вже величезний квітник у природньому стилі. І квіти, і лугові, і трави усілякі колишуться, і є доріжка, по якій можна пройти. Тобто створила собі приємний момент серед зелених хащів. Ну а який буде результат оприскування і знищаться бур'яни чи ні, я зможу розповісти вам лише через 2 тижні. Тож звіт про дію, а також порівняння різних гербіцидів, як вони подіяли, буде обов'язково на каналі. Дякую за перегляди. До нових зустрічей. На все добре!